Розтрощені магазини, ринкові ряди, кафе, пошкоджені оселі, адмінбудівлі, офіси та склади. Налякані жителі та працівники компаній. На фасадах сліди від снарядів, на асфальті купи скла. Такі наслідки ракетного удару, який наніс ворог вночі по середмістю Дніпра. На місці рятувальники разом з комунальними службами розбирають завали. Працюють майже півсотні людей. Вже вивезли 80 тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Переселенка зі Слов'янська Катерина знімає поруч із місцем удару житло.
Був сильний удар, посипалось все. Я думала, і дах поїде кудись і впаде на мене. Ну, просто жахіття було дуже страшно. Досі емоції, не знаєш, як реагувати на все це. Дуже страшно. Попадали плинтуса, посипався потолок, там штукатурка посипалась.
Дніпрянка Дар'я прийшла до офісу, де працює її чоловік. Подружжя разом з іншими працівниками розбирають наслідки ворожого удару. Виносять сміття, яке ще вчора було меблями та оргтехнікою. Виймають пошкоджені вікна, лагодять двері.
І вранці, коли ми приїхали і бачиш масштаби цієї розрухи, то це не передати словами ці емоції. Ти розумієш, що добре, що це був вихідний день, а не робочий, що тут могли бути люди, не дай Боже. Ну ось, власне. Ну, а це все таке. <laughs> Його воно купиться, він ремонтується, тому це вже не таке страшне.
Ворожим ударом поранило літнього чоловіка, якому вже за 70. Зараз він у лікарні в реанімації. Медики кажуть, постраждалий у вкрай тяжкому стані.
Після обстеження і огляду всіма лікарями, проведення додаткових обстежень, комп'ютерної томографії, лабораторних аналізів, він терміново був поданий до операційної. У нього важкі травми черевної порожнини, ураження кишківника в декількох місцях, множинні осколкові поранення всього тулуба. Він був прооперований одразу і після оперативного втручання госпіталізований до реанімаційного відділення. На ранок стан його залишається вкрай важким. Він перебуває на апараті штучної вентиляції легень, їм займаються лікарі-анестезіологи, хірурги. Заплановано ще декілька оперативних втручань.
З самого ранку комунальні служби працюють в повну силу та допомагають дніпрянам ліквідувати наслідки. Загалом постраждало 47 будинків.
Из них 4 дома – это ОСББ. Эти дома повреждены как стекла в домах самих, так кровли. И мы продолжаем работы, и там, где мы не находим жителей, мы либо сами затягиваем, либо там, где жители есть, мы с ними сотрудничаем и спрашиваем, вам помочь затянуть или вы сами будете определяться. То есть мы в диалоге с жителями, которые как бы к нам подходят, дают свои адреса, но тем не менее мы все дома обследуем. Вот, и как бы работаем. Делаем сразу замеры, заказываем на фирму, и после этого будем Как только изготовят эти окна, будем устанавливать эти окна жителям. Обследуют еще дымовые вентиляционные каналы на предмет их разрушения, потому что это, ну, самое опасное, так сказать, если туда попадали кирпичи, поэтому бригады ходят, обследуют, проверяют. Сначала проводят визуальное обследование, после этого они делают обследование, ну, специальное, скажем так, с гирьками, с грузами спускают в дымовые каналы грузик, чтобы убедиться в том, что канал не засорен, значит, и после этого, ну, определяются, надо там какие-то работы или не надо.
Крім цього, в одному з будинків ОСББ внаслідок вибухової хвилі просіла та тріснула труба теплопостачання. Аварію вже ліквідували. Також від самого ранку на місці ракетного удару працювали дорожні служби. Відпрацювали максимально оперативно і вже о 7-й трамваї вийшли до роботи.
Можна сказати, що Дніпровський електротранспорт тут працював нічна зміна і для того, аби відновити рух електротранспорту. Дорожні служби з самого ранку на прохання патрульної поліції встановили пластикові огородження, аби можна було регулювати рух транспорту на цій вулиці. Працює 25 людей, так званих ручників, які прибирають, 2 погрузчики і 4 самоскиди. Працюють досі і будуть працювати до тих пір, поки не будуть ліквідовані усі наслідки, що, власне, впали на проїзну та тротуарну частини. Також будуть прибирати один білборд, який постраждав і наразі несе небезпеку для життя і здоров'я дніпрян. І КП «Міськзеленбуд» прибирала посічені гілки та дерева, які знаходилися в зоні ураження. І відомо, що пізніше, як тільки дозволить ДСНС, до роботи ще приступить КП «Міськсвітло», яке має замінити одну уражену опору та перевірити, власне, дієздатність лінії. Можливо, доведеться ще замінювати лінію, але це поки що невідомо.